Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Сьогодні я хочу вам показати свою убиточну сделку по монеті BNB. Подивимось, чи була вона зроблена по правилам, чи нарушив я правила, можна ли було уникнути стоп-лоса. Може, вам буде корисна якась інформація і ви для себе щось подчеркнете. І так, після аналізу своєї сделки я вам пробіжусь по графіку біткоїну, тому що я в прошлом відео давав обширний обзор, і зараз біткоін іде по нашому сценарії, але нам треба ще деякі предпосылки для того, щоб зайти в лонг. І так, давайте тепер быстренько подивимось на мою сделку. І так, що я хочу вам вообще сказати по поводу сделки. Якими ми керуємось принципами для того, щоб зайти в сделку? Я керуюсь так, дивіться. Сделка в лонг или в шорт має в мене 50 на 50%. Да? Я не знаю, куди ціна піде. В мене є 50 на 50%, що вона йде в лонг или в шорт. Но у мене є деякі предпосылки, які я використовую для того, щоб зайти в лонг или в шорт, или це ложный пробой. Якщо в мене є одна предпосылка к лонгам, я додаю 5%. І таким образом в мене виходить вже 55%. Якщо є ще якась предпосылка, я додаю ще 5%. Таким образом, в мене вже 60% стається того положительного сценарія, що ціна йде в лонг. І так, дивіться. Ключовий уровень 884 долара 54 цента. Пробой в лонг я написав. Перше, зрозумілий уровень. Так, це зрозумілий уровень, від якого ціна може робити пробой. І як ми бачимо, дневка тут показала імпульсний пробой. Друге, в нас є поджаття, в нас є ложный пробой, нема реакції на ложный пробой, у нас є енергія, у нас є ближній ретест. І считаємо 5, 10, 15, 20, 25. 25% додаємо до 50%, це у нас виходить 75%.
Із вирогідністю 75% ціна піде в лонг. Отак я аналізую для себе сделка, яка должна бути лонгова или шортова. Тепер в мене тут є 4-часовичок. І так, ми дивимося, що 4-часовичок дуже гарно показує поджаття. У нас є накоплення. Дивіться, оце все у нас накоплення. Ось наше йде гарне поджаття. Ось ви це бачите, да? Дуже гарне поджаття. Тепер давайте подивимось на часовичок, що нам показує часовичок. Часовичок вообще показує шикарну, шикарну картину. Тут була точка перезаходу. Моя сделка була вход, зараз я вам покажу. Так, коли закрився ось оцей бар, я виставив свій ліміт. На оцьому барі я зайшов, і, як ви бачите, мене на оцьому барі вибило по стопу. Зараз ми подивимось 5-минутку для того, щоб ви це краще зрозуміли. Но подивіться, тут була також точка перезаходу. Ми бачимо, що тут уже ось ціну починають не пускати, її починають розворачувати. І ціна ось закривається вище уровня, і в нас є точка входа, у нас є ось наш стоп за пробойний бар, навіть на часовичку, якщо ви торгуєте часовичок. І дивіться, який потенціал движення можна було взяти. Я свій потенціал движення ставив там на 900, по-моєму, доларів или 902, там по уровню я виставляв. Зараз я скажу. Ось я виставляв по оцьому хаю. Цей хай 900 доларів, да? Да, вроде 900 доларів. Бачите? В принципі, давайте так розберемось ще далі, і потім я проаналізую і свою сделку. Ось що ми маємо на 5 минутки. Ось це зелена стрілка показує, на якому я барі зайшов, а ось о красна стрілочка показує, на якому барі мене закрило по стопу. Ви тільки подивіться, яка була би шикарна реалізація моєї сделки, да? Но я получив свій стоп. Тут була точка перезаходу, але мене вже не було возле комп'ютера. Дивіться, що я бачу. Я бачу, що ціна ось заходить і торгується вище нашого ключового уровня, це раз. Її пускають вниз. Ось вона пішла вниз, но ціну починають викупати. Я бачу оцей різкий імпульс. Ви бачите, оцей різкий імпульс. Для мене цього було вже достатньо, щоб виставляти свій стоп, buy limit, щоб я виставляв. Стоп я свій ховав от сюди на 882 долара. І Я не получив, як ви бачите, сделку. Отут мене оцим баром вибило. Давайте я трошки увеличу і це вам покажу. Ось ця вся гарна картинка. Да? Тут даже вже можна було на 5 минутки з точкою перезаходу. Ну, точка перезаходу трошки розпильна була, але подивіться, ось також так же само. Ось ми бачимо ось оцю проторговку, да, заход ціни вище уровня. Ось наша така же сама точка. Заход ціни вище уровня. Ми бачимо. Ось ми бачимо, вниз спускають ціну, да? І її вертають наверх. Ось цей бар. Зараз давайте я трошки увеличу для того, щоб це все вам краще було показати. Тут була така ж сама точка з перезаходом. Ось цей зелений бар, ось він закривається вище. І цього було вже достатньо, щоб виставляти свій ліміт, свій стоп прятати за оці лоу. І ось цей потенціал движення вверх можна було вже брати. Я отут, де заходив, таким же самим принципом користувався, як отут, да? Як я вам тільки що об'яснив. Ось о, заход ціни вище уровня раз, вниз, спуск ціни, да, толкають вниз, і різкий выход в лонгову зону. Ось в лонгову зону ми бачимо цей зелений імпульс. Коли оцей бар закрився вже вище уровня, на оцьому барі я не успів зайти, я виставив ліміт уже коли оцей бар зелений закрився. Виставив ліміт, мене взяли на оцьому красному барі. І ось на оцьому красному барі я отримав свій стоп, бо мій стоп отут стояв 882 долара. І ось ця та же сама картинка. Заход ціни вище, вниз, не пускають. Закриття ось у зеленого бара вище, виставляєш свій ліміт, свій стоп ховаєш і точка входа. І ще навіть з меншим стоп-лосом ми ось, о, дивись, ось тут цей стоп-лосс від точки входу намного менше, чим отут в мене получився. Ти тільки подивися, оцей стоп-лосс у мене тут получався 25% для цього BNB. Но якщо ми подивимося цей стоп-лосс і цей стоп-лосс, він у два рази, оцей стоп-лосс у два рази менше. І потенціал движення можна було взяти більше. Тепер по поводу сделки. Сделка була оформлена в мене правильно, проаналізував графік я правильно, но мене не було для того, щоб перезайти повторно в цю сделку. Я отримав свій стоп. Думаю, це законний стоп. Якщо ви будете системно торгувати, ви зможете Стабільно виходить на якийсь доход. Тепер давай подивимось, що нам показує біткоін. Дивись, що я би ожидав. Тут би я ожидав почти такого ж самого сценарія, тільки в нас це часовичок. На часовичку треба дати трошки більше проторгуватися. Ось. Ціна може зробити тут, в принципі, два сценарії. Вона може зробити легкий пробой і почати торгуватися вище, і потім піти. Це такий перший сценарій. Второй сценарій, вона може зробити почти так само. Пробить вниз, тут почати торгуватися, выход, выход, да, і все. І тобі цього должно бути достатньо для того, щоб виставити свій ліміт. Вона десь тут може проторгуватися, зайти і піде вверх. Ти свій стоп прячеш или за пробойний бар, який образується тут, или ти прячеш свій стоп за проторговку. І йдемо в лонг. Отакий сценарій в мене по бітку. Подивись прошле відео, там є, в принципі, подарок, еквівалентний 300 доларів, ти можеш його отримати. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Гарного вам дня. Всім пока-пока.